І з нами на зв'язку Олексій Кошель, політолог. На телефоном ми з ним зв'язалися і поговоримо, зокрема, про те, чого ж варто чекати від наших народних обранців цього тижня, чи буде плідною їхня робота. Доброго ранку. Як ви бачите цей парламентський тиждень? Чи встигнуть розглянути і ухвалити всі законопроекти, які необхідні нам, зокрема для переговорів з зовнішніми кредиторами?
Ну, дуже складно зараз прогнозувати роботу Верховної Ради, тому що коаліція залишається таким досить аморфним утворенням. Тобто коаліція показала свою нежиттєдайність. В коаліції є дві політичних сили, які працюють у форматі відкритої опозиції, а третя політична сила частково у форматі опозиції. І тому фактично ми можемо навіть говорити про те, що ми повернулися, більш коректно навіть буде вживати термін не коаліція, а ситуативна більшість. Як вона складеться, які будуть настрої, як буде знайдено компроміс, це буде залежати, звичайно, від такого щоденного формату і буде залежати від того, наскільки політичні сили зможуть домовитись, будуть дослуховуватись позиції громадськості, позиції президента і так далі. Тобто комплекс проблем всередині коаліції є надзвичайно складний. Але я думаю, що дуже важливим стимулом для роботи коаліції можуть стати також і мукачівські події, тому що події в Мукачево показали про те, що загалом є хвороби владного, загалом є проблеми у держави, проблеми у владі. І тому це може стати певним стимулом для роботи коаліції. І я думаю, що все-таки коаліція знайде 300 голосів для голосування за скасування депутатської недоторканності і недоторканності суддів, але залишається надзвичайно проблемним голосування за зміни до Конституції в питань децентралізації, і залишається одним із ключових проблем – це голосування за закон про вибори. Тобто, наскільки я володію інформацією, на сьогодні досить складно набрати 226 голосів для прийняття виборчої реформи. Або ж вона, якщо вона буде прийнята, то вона буде прийнята в настільки компромісному форматі, що від реформи там дуже мало що залишиться.
Пане Олексію, стосовно подій у Мукачевому, про які ви вже згадали, все ж таки, якою може бути реакція парламента, окрім створення комісії? Чи варто нам дійсно чекати на якісь гучні відставки в зв'язку з цим?
Ну, перш за все, парламентська комісія – це завжди малоефективний механізм. Тобто, швидше б я назвав її механізмом для випускання пару. Але дієвих там реальних результатів від її роботи ми не отримаємо. Я думаю, що комісія обов'язково буде створена. Я думаю, що якщо парламент піде на такий крок, як скасування депутатської недоторканності депутатів, то за Михайла Ланя ми отримаємо понад 300 голосів, це гарантовано, або ж ми просто отримаємо понад 300 голосів за зміну до Конституції, якими автоматично буде скасована недоторканність. В цьому в мене немає сумнівів, тому що фігура Михайла Ланя, вона є надзвичайно одіозною, і я хочу нагадати, що це далеко не перші кримінальні розборки у Мукачевому, і на парламентських виборах 2012 року Віктор Балога відкрито звинувачував Михайла Ланя, по-перше, у збройному нападі, а по-друге, він нагадував про статті Кримінального кодексу, за якими той був ув'язнений, тобто за зґвалтування, <clears throat> надзвичайно важкий злочин. І я думаю, що по Ланю тут питання вже фактично вирішене, і це буде та людина, яка швидше за все відповідатиме за трагічні події у Мукачевому. Стосовно кадрових відставок СБУ, МВС, інших органів, я думаю, що питання по силовиках є досить заплутаним. Питання в тому, що влада до сьогодні не побудувала головну лінію, по якій вона розв'язує мукачівську проблему. Тобто це буде компроміс, це будуть різкі зміни і так далі. Тобто зараз піти на кадрові, на серйозні відставки, на зміни силовиків, в очах суспільства це буде означати, що влада пішла і піддалася вимогам правому сектору. Тобто я переконаний, що кадрові відставки будуть, але через певний проміжок часу. Тобто це не відбудеться на цьому сесійному тижні.
Зрозуміло, дякуємо вам за таку докладну виклад вашої думки. Олексій Кошель, політолог, поділився з нами думками щодо перспектив роботи Верховної Ради, зокрема в зв'язку із подіями у Мукачевому.